Зберігайте рецепт смачних млинців із маком. До них ідеально підійде будь-яка начинка, яку ви найбільше полюбляєте. Спершу беремо мак та заварюємо його кип'яченою гарячою водою, буквально щоб покрило мак, та залишаємо на декілька хвилин. Одне яйце, додаємо цукор, трішки солі, збиваємо, вливаємо половину молока, перемішуємо, додаємо борошно та замішуємо однорідне тісто. І в цьому моменті додаємо інші інгредієнти, а саме молоко, яке залишилося, та олію. Все гарненько перемішуємо, додаємо наш мак та будемо смажити наші млинці. Розігріваємо сковорідку та смажимо тоненькі млинці з обох сторін. Та вони готові повноцінно до вживання. Готуйте та смакуйте. Підписуйтесь на мій канал, у мене ви знайдете багато смачних та цікавих рецептів.